2025 рік, це означає, що центру фільтрації води виповнюється 15 років. Ви кажете, що ви самі не вірите в це. Хотілося б запитати, з чого все починалось, як виникла ця ідея і чому ви стали займатися і працювати в цій галузі?
Дякую за питання. Ми з 2005 року почали займатися інженерією. Проект наш називався «Доматроніка». Зараз ми називаємося «Маги комфорту». І з 2005 року ми займалися опаленням, водопостачанням, водовідведенням. Ідея окремого напрямку, як Центр фільтрації води, з'явилася після того, коли ми зрозуміли, що є питання по якості води в нашому водопроводі, є питання до якості води, яку ми на той момент купували бутильовану, є питання до якості води в тих, скажімо так, локаціях, де ми їздили, відпочивали, бабуся, дачі. І от сукупність ось цих факторів підштовхнула до того, що ми вивчили цю тему, зрозуміли, що ринок Житомира вільний, да, і ми почали свою діяльність з того, що ми створили напрямок. І перший місяць ми зробили, не буду говорити скільки точно, але ми місяць безкоштовно проводили дослідження води для всіх охочих. І пам'ятаю, що одного дня нам принесли близько 60 зразків води. Це був шок, тому що ми не очікували, що така кількість пляшок буде в один день. Ми виконали свої зобов'язання, ми дійсно місяць безкоштовно для всіх охочих воду досліджували.